Всім привіт, з вами я, Матвій. Roblox про мій канал називається. Вот, якщо що, мій нік. Е, Я вам сьогодні покажу, як отримати пару скінів в грі Sonic Simulator Speed. Я тільки що начав відео, я тільки що грав, але тут якась обнова вийшла, коли я вийшов з гри, це капець якийсь. Цікаво. Треба встигнути набрати того Тейлза. Чекаємо, поки загрузиться і перевернеться екран наконец-то. Я взагалі не думав. Оця гра мені так сподобалася, що капець. Вже топова гра. Рекомендую. У мене якийсь вже сто дванадцятий чи тринадцятий level. О, все, починається гра наконец-то. Скільки вже треба було чекати. І ми починаємо. Яких сто, сто цукерок дали якихось. Чекаємо. От. І заглючила вся гра. Е, чо? Хух, я вже думаю, що обновлення забрали. А, ні, не забрали. А, дивіться. Я коли раніше вчора сюди заходив, цього робота не було, він шукав, а він його знайшов. То що крав. І от він його розбирається. Коротше, це я. Ну, от сьогодні я вам покажу, як отримати всі скіни. Ну, не всі, а пару скінів. Йдемо. Спочатку нам треба самий обичний скін. Скін. Скін е, е, Соніка. Так. Беріть оці, коли в лобі теж дають такі. Ну я вже обрав, треба через три години. Так, чекайте, я зараз. Скоро лобі треба закрити цього тижня. Кожної суботи, неділі, то есть, відкривають нове обновлення лобі. Так, зараз. Нам туди. От бачите, от, от чекайте, ще й заглючила гра, бо дивіться. Бачите, от нам спаун.
І нам треба от, от, от туди. Йдемо туди. Ви, звісно, попригайте там по камнях внизу є. Нажимаєте сюди, якось. Ой. Що? Треба в другу сторону зараз попробувати. А якщо у вас через цю не вийде, то в мене є секретка. От туди йдемо. Якщо у вас не, нічого не виходить, так як у мене деяким часом. Чекайте. Де тут відприганочка? Ну, зараз ми підемо в другу. Е... Ой, заглючила гра. Йдемо до того самого, е, ну, для того, скажімо так, батута, який відпригується, будемо його так називати. І йдемо до нього. Ой, знов заглючило. У мене таке буває. У мене нормальний телефон, а глюче так, що капець. Бо нажимаєте оця відпригнучка, можете так зробити, як я. Дивіться, ви впадете назад. Зараз вам покажу. Чекайте. Дивіться, бачите цю кнопку? Я дуже легко отримати Соніка. Я зараз вам покажу, як саме. Ой. От бачите, ми отут тільки що був Сонік, вот там, от дивіться, вот там був Сонік, вот там от. Коли отут, отут от він появляється, ну не появляється, а табличка, ну не табличка, а карточка з Соніком, то коли вона, вона, вона у вас появляється, то у нас випадає Сонік. Чекайте, зараз передінемося в цього Тейлза. Ми, слідуючий ми його будемо брати. Чекайте. Все. І йдемо. Раніше колись дуже давно, ну, два місяці, три місяці тому, ну, не дуже давно. Треба було пройти лобі, а тепер його забрали. Ти просто заходиш в мир. Можна піти через спаун, а можна піти так. Я піду через так, обично, по обичному. Йдемо сюди. Біжим, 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 біжим. І от сюди йдемо. Тільки вам треба. Потім я вам покажу. Треба чекати. Вам треба двадцять п'ятий уровень, щоб зайти в цей мир.
Чекаємо, поки загрузиться. Все загрузилось. Йдемо до. Бачите, виходите звідси, от сюди. Сюди повертаєте. І бачите такі платформи. Стрибаєте на першу. Ну, не так, як я, бо я, в мене просто великий уровень. Чекайте. Ой. Как всегда. Да. Серйозно? Ви смієтеся з мене? Нічого, зараз попробуємо заново, у мене ж безконечно попытки є. Йдемо сюди. Чекаємо. Зараз. І розгон. Фух. Якщо ще у вас дуже маленький level і ви не можете зробити круг, то просто отако обминіть його, а потім зробіть так я. Ой. Ну, как всегда. От сюди. От зараз я вам покажу, як треба на ту платформу попасти. Ви бачите, ви зробили отам попаркурити, отам сюди зробити, ну не робити кільце, можете, якщо у вас дуже маленький level. Так. Ой. І у вас там, де подарок, біля подарка має стояти. У вас і біля подарка тут має стояти така карточка. А слідуще нам треба другий мир получити Наклза. Йдемо, де він той мир. Чекайте. Вот. На, для цього мира нам треба два реверса. Багато хто каже в Ютубі, що отут для цього треба два реберса. Якщо що, хто не знає, хто таке два реберса, два реберса, коли ти починаєш прогрес заново. Ну, в тебе остаються всі скіни і всі ПТ, тільки в тебе нульовий level. Ти потім збираєш все. У мене вже чотири реберса, я збираю на п'ятий. Так, нам треба для цього два реберса. Після цього, як ми це зробили, заходимо сюди. Ми вже зайшли.
То дивіться, нам треба заробити, а потім е, через пару годин я можу зняти ще одне відео. Якщо хоч один я лайк поставлять на це відео через пару годин. Все, ми появилися. Так, чекайте, передягнемося в того самого Наклза. Все, перетворимося на Наклза. А я ще вам там треба ще пару івентів, їх не забрали, то скоріше беріть. Можна через пару місяців заберуть івент. Ну, все івенти, збирайте івенти того золотого робота. Чекайте. Ай, все, вже пішли, пішли до центру, до центру карти. Так, де він? В центр карти. Це легко, є два способи. Читерський з одного разу, але якщо у вас маленький level, то повторюйте з. Ой, мною. Чекайте, зараз збільшу екран. Отак оцей червоний сонік, його отримати дуже легко. Ой, тут у мене не стрибається, о, все стрибається. От, от сюди нам треба попасти. Беремо. Відстрибуємо і йдемо сюди, срочно такого зупиняємося, збираємо оті всі штуки. Подарочки не збираємо. Я одного разу, коли получав Тейлза, нечайно збирав подарочок і улетів кудись туди. Пройшло все заново. Тако зробите от сюди. Сюди, потім тако. Ой. Ну, коротше, як вам треба десь тридцять, сорок, п'ятдесят level, щоб зробити цей трюк і попасти туди просто без цих е, од, з, одно, з першого разу. Тільки будьте тіні. Ща я вам покажу, де та штука стоїть. Бо вона стоїть. Бачите? Зараз треба прицілитися і нажміть на от цю штуку. Ну, крутитися, скажімо так, колобком. Коли ви це робите, ви типа супер-гіпер швидкі і можете будь-що.
Вот сюди. Путі, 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 путі. Давайте обережно сюди цільтесь. Во. І з першого разу ми попадаємо сюди. Тут от посередині стоїть карточка Наклза. І потім, коли ви взяли карточку Наклза, тут може бути. Ну, ви можете отримати Наклза. І що ще? І потім я вам покажу е, через пару годин або навіть більше. Якщо ви поставите хоч один лайк або один просмотр, я покажу вам ще пару скінів. А на цьому все. Всім пока-пока.